Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми говоримо в розрізі рубрики Hunter Pool. У нас дуже багацько прямо зараз іде активностей. Це і Jumpstart, це і два попереду лаунчпули на Байбітові, це і лаунчпул в Earn, тобто активності дуже багато. Тому всаджуйтесь позручніше, всі посилання будуть в описі, тому в кожну активність ви зможете спокійно залетіти і почати її фармити та заробляти фактично безкоштовні токени за рахунок стейкінгу.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, дякую за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки. І хочу перш за все попросити пробачення за мій не дуже файний вигляд. Болію вже більше тижня, до стобіса погано, як ви бачите, активності мало, контенту мало, відоси трохи пропусками пішли, але наверстаємо це все, не турбуйтесь. А тепер до діла. І так, розпочинаємо з найгарячішого, це Jumpstart на OKX, анімешка. А в розрізі проекту Hunter Pool я застейкав 15,9 OKB токенів. Це те, що нам дали на позику в ефірові нашому. Я нагадую, що ми починали з 1000 доларів, і на сьогодні ефіра в нас в еквіваленті 1400 доларів. На 1400 доларів нам дали ОКБшки в еквіваленті 16 токенів. Сумарно це виходить на 1000 баксів. Тобто 400 там залишається в залогові. Не так багато, але тим не менше. Почали ми фарм з невеличкою затримочкою в 3 годинки. Я буквально стільки що закинув, там за хвилину 0,39 токена упало. Подивимося, що нападає в цілому нам за добу, за 2, за 3. Це окремо ми підсумуємо і подивимося, скільки буде коштувати взагалі цей аніме. Я не вникав, що це взагалі за проект, до цього я про нього не чув, але сама суть в тому, що у нас дуже давно не було ніяких джампстартів, і ось він з'явився, тому гріх не залетіти. Тим паче, що в нас Навіть окремо створений аккаунт на OKX для того, щоб ми фармили тільки пули цим аккаунтом і подивилися, скільки ми можемо на цьому заробити. За попередній рік ми заробили плюс 400 баксів профіту з тисячі. Чи багато це, чи ні, не знаю. Скоріш за все, ні, тому що фактичний заробіток там був значно менший. Але так як ми все стейкаємо в ефірі або кладемо його в заставу, то ми заробили, бо ефір виріс, а купували ми його по дуже низькій ціні, відповідно, профіт є. Як я і сказав на початку, посилання на Jumpstart в описі, залітайте. Як завжди, на кожну біржу йде партнерське посилання, так як я є партнером цих бірж, і ви отримуєте бонуси. Я віддаю всі 50% комісій і плюс там до 100 біса активностей, так як я є партнером. Потім йдемо далі. Відос виходить в десь приблизно 11 годину, а це означає, що у вас ще навіть буде цілий час запасу на те, щоб залетіти в Orbit Finance, який виходить на ЗК мережі. І це launchpool, де можемо застейкати або USDT-шку, або ефір, що, до речі, дуже круто. Дуже рідко побачиш в стейку на ByBit саме ефір, тому якби не прямо зараз Jumpstart, можна було б свапнути ефірчик сюди і залетіти ще й сюди пофармитися. Непоганий варіант, посилання буде на Jumpstart в описі, і також ось у нас через 4 доби розпочинається SoSo Launchpool, де ми зможемо BBSOL застейкати SoSO, власне, і USDT. Подивимось, що з цього вийде, що ми зможемо зафармити. І йдемо далі. Так, ну і ластовий у нас це Earnчик. Тут запустили другий пул по вуфу. Стейкаються догси, стейкаються ноти, стейкається hold ноткоїна, потім hold тона, вувки, які ви фармили, якщо у вас там достатня кількість, або ви вирішили їх купити, білди. Знову ж таки, можна було, до речі, це нажати, але я чомусь не нажав. Міг би б заробити вже набагато більше, але ну то таке, ну буває, блядь, а що ж зробиш? <laughs> Да. Коротше, такі пули. Анон, Лосдог, закидаєте і фармите. Тобто ні за хер, ну тут, ну, в мене було б уже більше, але щось я завтикав і не нажав. Ну, то таке діло, то таке діло. Тому, як ви бачите, активностей дуже багато, є в що залітати, встигаю тільки розподіляти Кошти і на цьому всьому фармити. А докси, як ви бачите, я так і не переводив. Не знаю чому, але щось мені, ну, типа, ну, є якийсь профіт, але чи воно того варте, чи не варте, я ще поки для себе не вирішив. Можливо, свапну, і свапну ноти також, але поки не знаю, поки є сумніви величезні до того, які там профіти з того всього будуть, тому міркую. Міркую, а там буде видно. Ну і власне посилання, знову ж таки, в описі. Всім дякую, пішов монтувати для вас це відео та заливати.